Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, як правильно називати посудину для напоїв – кави, чаю, какао чи гарячого шоколаду. Але спочатку пропоную перевірити себе, виконавши тестове завдання. Увага! Не призначена для напоїв така посудина. А. Чашка. Б. Горнятко. В. Філіжанка. Подумали? Вибрали? Правильна відповідь Б. Не призначене для пиття кави або чаю горнятко, адже це слово позначає маленький горщик. Так, теоретично в горнятко можна налити чай, але так само його можна налити і в каструлю, і в відро, і навіть у бензобак. А ось чашка і філіжанка – синоніми. Щоправда, між ними є відмінність. Якщо з чашки п'ють і холодні, і гарячі напої – молоко, компот, чай, каву, то з філіжанки тільки чай або каву. До речі, гарне-пригарне слово «філіжанка» примандрувало до нас із турецької мови. Отож, смачного вам чаю, запашної кави і не забуваємо дбати про чистоту свого мовлення.